Доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнаний VOLKSWAGEN BORA. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, пройдений сертифікат, автомобіль готовий на реєстрацію на нового власника. Це у нас дві тисячі другий рік, двигун один і шість бензин, звичайний атмосферний двигун, механіка п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, по кузову без дефектів, без корозії. По арках все чудово, лобове скло ціле, без пошкоджень, капот також без сколів, без висічки та іржі. Дивіться стан фар, фари оригінальні, лобове скло також оригінал, над лобовим все чудово, лобове без сколів, тріщин. По арках з цієї сторони, дивіться, все чудово. У нас замінені супорта, відбійники, автомобіль обслужено, технічно та візуально без нарікань. По техніці ніде нічого не гупає, не стукає. Фаркоп, фаркоп оригінал, кришка багажника без корозії, всі шилдики, емблеми, все на місці. Тут у нас знак аварійної зупинки, оббивка чистенька, ціленька, корозії немає тут. До речі, заднє скло у нас також оригінал. Стан багажника. Таке враження, що ним ніхто не користувався. Сіточка на місці. Є аптечка в комплекті, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, викрутка, ключик на десять, буксировочний гак, повністю весь комплект. Дивіться на стан ніші, все ціленьке, чистеньке, без корозії. Також з цієї сторони відбійничок замінений і супорт. Автомобіль обслуговувався по двадцять четвертий рік. Власник їздив ним постійно, дуже бережно доглядав за автомобілем. Підлокітник, підлокітник складається, сидіння чисті, цілі, стеля також чистенька, ціленька, не провисша, килимки, все на місці. Дивіться по пройому. Є такі накладочки, пластик без пошкоджень, дивіться на стан цього пластика.
Задні склопідйомники по комплектації. Далі задні, передні склопідйомники маємо по комплектації. Така ручка, бачите, надзвичайне регулювання дзеркал. Є круїз-контроль, кермо не шите, повністю в оригіналі. Дивіться на структуру. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Також маємо по комплектації клімат-контроль, мультимедіа вже з Kenwood замінена, підлокітник. Дивіться, стан сидіння. Сидіння не шите, повністю також в оригіналі не продавлене. Підлокітник, кермо. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилок нема ніяких. Тут екран погано фокусує. Так, мультимедію давайте перевіримо. Мультимедіа працює. Куліса перемикає гарно. Питань немає. Ручник у нас працює. Підлокітник регулюється. Всі заслонки, все в гарному, справному стані. Дуже рідко, коли трапляються такі екземпляри. По електриці склопідйомник працює, регулювання дзеркал працює, задній склопідйомник працює, з цієї сторони також працює, регулювання дзеркала працює. Двигун працює чітко, оберти не плавають, помилки відсутні. Давайте заглянемо на сам двигун. Робота двигуна. Двигун просто супер. Кришечку притягує, щупа не сапунить. По болтах все чудово, нічого не крутилося, не знімалося. Він код автомобіля.
Можна сказати, капсула часу. Максимально збереглася до нашого часу. І показники фарби. сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто шістнадцять, сто три, сто сорок чотири, сто тринадцять, сто двадцять шість, сто тридцять три, сто двадцять, сто три, сто одинадцять, сто шістнадцять, сто сорок один, дев'яносто чотири, сто двадцять вісім, сто тринадцять, сто двадцять вісім, сто сімнадцять, сто два, сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят сім, сто сімдесят сім, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто двадцять вісім, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять. І то маємо один фарбований елемент. Водійська дверка пробивається в подвійному окрасі. Все решта не фарбоване. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Знаходиться авто місто Вінниця. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі за телефоном. Гарного дня, мирного неба та до побачення.